Рано чи пізно наша душа, вона вийде з цього тіла і вона піде далі, або до Царства Божого, до Бога, або на вічність пекло мучитися, її там будуть мучити чорти та біси. І одного разу мій священик, спілкуючись з досвідченим доктором, який якраз таки і пережив цей момент, коли його душа вона вийшла з його тіла, він запитав його і сказав: ви коли вийшли, ви як дивилися на себе? Зверху вниз, тобто з душі, або з тіла ви дивилися на душу? Він каже, зверху вниз. І таким чином стає зрозуміло, що душа, вона важливіша, вона вічна. І питання, куди вона піде далі. Тіло тут залишиться на землі, але куди піде душа далі? Для того, щоб душа вона не потрапила на вічність в пекло, щоб там не мучила всю, всю вічність, потрібно тут на землі притримуватися стандарту святості, чистоти. Треба правильно відноситися по відношенню до ближніх, до інших людей і ставати дітьми Божими, дитиною Божою і учнем Ісуса Христа. Тоді душа піде до Бога.